Стало відомо про те, що Володимир Зеленський звільнив командувача Сил спеціальних операцій Віктор Хоренко, нагадаю, ними керував. Так от, звільнений екс-командувач Сил спеціальних операцій Віктор Хоренко заявив, що не знає про причини своєї відставки і загалом дізнався про неї з засобів масової інформації. Про це він розповів в інтерв'ю «Українській правді». За словами Хоренка, Залужний викликав його і запитав, чи він в курсі, що за ситуація з відставкою. Екс-командувач Сил спеціальних операцій відповів головкому, що не володіє такою інформацією. Нагадаю, що сьогодні президент України призначив вже бойового офіцера Сергія Лупанчука новим командувачем Сил спеціальних операцій Збройних сил України. А Віктор Хоренко, який до цього очолював ССО, за словами глави держави, виконуватиме спеціальні завдання в складі Головного управління розвідки. Давайте послухаємо пряму мову пана Хоренка.
Дізнався про це з засобів масової інформації. Спілкувався також з головнокомандуючим, який також мені пояснити цього не зміг. Він мене викликав та запитувався, чи я в курсі, що за ситуація. Я сказав, що я не володію інформацією.
Тобто Валерій Федорович теж не знав, що вас будуть звільняти?
Ну, виходить, що так.